Успішна спортсменка прославила своє прізвище та наше місто на весь світ. Молода мама двох синів, майбутніх спортсменів, іде на зустріч з журналістами усміхнена та з багажем планів. Про своє прізвище у списку почесних громадян Хмельницького дізнається від нашої знімальної групи.
Особисто для мене це дуже була б велика честь і гордість. І е, таке звання би мене дуже, знаєте, зобов'язувало виправдати його повністю, багато працювати, старатися і надалі робити все для нашого міста, щоб воно процвітало, щоб його знали і поважали у світі, тому що місто Хмельницький для мене це найрідніше місто, найкрасивіше місто в світі. Мої перші кроки у великий спорт були саме у місті Хмельницькому. У мене дуже багато рідних, близьких і друзів, які проживають у цьому місті, які мене підтримують, завжди вболівають за мене.
І хоч Ірина більше не бере участь в олімпійських змаганнях, але є активним діячем в галузі спорту та вже має плани на розвиток майбутнього молодих спортсменів у своєму рідному Хмельницькому.
Планую у наступному році провести турнір на призи олімпійської чемпіонки Ірини Мерлені з вільної боротьби. Цей турнір буде юнацький для дівчаток і хлопчиків. Ось, хочу розвивати спорт, хочу підтримувати спорт у нашому місті. Також хочу, щоб залучати діточок до спорту.
Ірина Мерлені має найвищий титул з-поміж усіх нагород світу – матері двох маленьких синів. Відома борчиня покладає великі сподівання на спортивне майбутнє хлопців. Старший семирічний Артур вже активно займається гімнастикою. Молодший трирічний Адам наступного року розвиватиме свої вміння у плаванні. Олімпійська чемпіонка себе характеризує як сильну та справедливу особистість. Каже, перемоги давалися нелегко. І єдиним місцем, де вона почувається по-справжньому вільною, є рідний Хмельницький. Нагадаємо, звання почесного громадянина міста удостоєні кращі серед кращих. Ірина Мерлені, у свою чергу, стала першою у світі чемпіонкою Олімпійських ігор з вільної боротьби серед жінок, бронзовою призеркою Олімпійських ігор в Пекіні, триразовою чемпіонкою світу. Їй присвоєно звання «Заслужений майстер спорту України», нагороджена орденом княгині Ольги другого та третього ступенів, була обрана в якості молодого посла від України на перших літніх юнацьких Олімпійських іграх у Сінгапурі.